Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 13 годин 36 хвилин. Ми з вами у верхній межі Сергієвої пустині. Черниш відпочиває, Овчарик відпочиває, а Мохнаточка і Світляшечка добувають різних жучків і визволяють шорстку від різних комах. Вони допомагають один одному. Тож ми бачимо теж прекрасний день. Сонечко сховалось, але сухо і прекрасно, немає дощу, і наводимо чистоту і порядок і в верхній межі, і в нижній, і в паломницькому колі, щоб було нормально сприймати лісовий прошарок цього духовного місця. Це місце сили, місце духовного відродження, місце, де людина переосмислює своє життя, місце, де людина себе перезаряджає і відновлює життя, те, що їй корисне, і те, що їй надав Господь. Бо всі ми рано чи пізно відходимо від своєї основної діяльності або напрямку, який Господь для кожного нас приготував. І ми пробуємо одне, те, друге чи інше для того, щоб себе випробувати в тих чи інших або професіях, або напрямках, бо є ці напрямки і філософського складу, є і різних письменницьких і інших професій, де людина дуже багато сидить за письмовим столом і хоче світу донести те, що він бачив, або чув, або зрозумів під час своєї земної подорожі. А є просто вчинок, який людина ніколи не може забути. Це от як жертва свята Ісуса Христа, яка не для себе робиться, а для всього людства, щоб людство могло спастися, і всі ті гріхи, що ми робимо, вони поглинаються цією святою жертвою. І коли ми не відмовляємося від Спасителя, то Він не відмовляється від нас, і Він робить, покриває, як Діва Марія, своїм покровом, дає свій захист і через своє милосердя пускає в своє царство. Тож пам'ятаємо про це. І не обов'язково робити якісь дивовижні геройствування, але потрошку кожного дня любити людей і по зернятку робити Божу справу, і тоді все буде з вами добре. З вами був Сергій Голосіївський, 11-й коридор тропи Серафима Саровського, сакральних голосів, місто Київ. На все добре, любі мої.